Всім салют. Хочеться розказати вам одну історію і зробити висновки, до яких я дійшов. Справа в тому, що нещодавно, це було, було десь наприкінці вересня, не мав можливості це все дійти, руки не доходили до монтажа цього відео. Зараз ось плюс-мінус вже розкидався, там ще по жуку трохи залишилося моментів. Ну нічого, скоро ви все побачите. Так ось, їхав зі своїм колегою в напрямку Западної України і е, на кордоні з, по-моєму, Рівненської і Житомирської області звернули увагу, що на м, посту Д П С була зупинена фура з діловим лісом. Ну, я ви, ну, видно, що зупинили, і два поліцейських бравих підійшли її там, типу, перевіряти. Е, я попросив, кажу, ну-ка, ну-ка, давай ну станемо, я зараз підійду за